Книга Еклезіаста, розділ 8. Хто, як не мудрий, може пояснити значення речей? Мудрість людини освітлює її обличчя і пом'якшує його суворі риси. Ось що я скажу: заради присяги перед Богом дотримуйся царських наказів. Не квапся від царя відійти і не наполягай на поганій справі, адже він все ж зробить те, що лише сам побажає. Адже в слові царя влада, і хто йому скаже, що ти робиш? Хто дотримується заповіді, той не зазнає жодного лиха, бо серце мудрого знає належний час і право. Адже для кожної справи є певний час і належне право. Однак численні лиха випадають на долю людини. Та й ніхто не відає, що буде, бо хто може повідомити, як усе станеться? Адже немає людини, яка мала би владу над вітром, аби вітер стримати, як ніхто не має влади над днем смерті, немає відпустки на війні, і злочин не врятує того, хто його скоїв. Я все це бачив, навіть у кожну справу вникав серцем, спостерігаючи, що коїться під сонцем. Особливо, поки людина владарює над іншою людиною і заподіює їй лихо. А ще я бачив, як ховають злочинців. Після того люди розходяться зі святого місця поховання, місто забуває про злочини, які ті творили, і це також марнота. Оскільки не спішать здійснювати вирок про покарання за злочини, тому зростає в людей бажання чинити нові злочини. Проте, хоч би грішник сотні разів повторював свої злі вчинки і довго жив, однак я знаю, що по-справжньому щасливими будуть ті, котрі бояться Бога і в пошані до Нього живуть. А нечестивому не буде щастити, оскільки він не має Божого страху, його вік життя промине як тінь. Але на землі можна зауважити ще й таку марноту. Іноді з праведними стається лихо, на яке за свої вчинки заслуговували б нечестиві, а з нечестивими трапляється так, як того заслуговують за свої вчинки праведні. Тому я сказав, що це марнота. Ось чому я похвалив радість, бо нічого кращого для людини під сонцем немає, як тільки їсти, пити й веселитись. Тож нехай це супроводжує її в праці впродовж усього віку життя, яке дає їй Бог під сонцем. Отже, коли я спрямував своє серце, щоб пізнати мудрість і дослідити справи, які діються на землі, навіть не змикаючи своїх очей для сну ні вдень, ні вночі, То, вникаючи у всі Божі діла, я зрозумів, що людині не під силу збагнути всі справи, що відбуваються під сонцем. І якби людина не намагалась, не зможе їх осягнути, навіть коли якийсь мудрець стверджуватиме, що розуміє, насправді він не в змозі всього збагнути.